Ангел найстарший з неба посланий, представ перед Богородицею, вітаючи її, радуйся. І враз побачивши Твоє воплочення, Господи, здивований став, безплотним голосом взиваючи до Богородиці.
Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття згине, радуйся, Адама вічного спасіння, радуйся, від себе визволення. Радуйся, височино для помислів людських неприступна, радуйся, глибино для ангельських очей неоглядна, радуйся, престоле царський, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, ліствице небесна, що в неї зійшов Бог. Радуйся, мосте, що провадить від землі до неба. Радуйся, для ангелів притворне чудо. Радуйся, для злих духів болюча поразко.
Красномовці немов не бачимо перед тобою, Богородице, як риб безголосих, бо вони неспроможні висловити, як ти, залишаючись дівою, могла народити. Як на світлоносну свічу ми дивимось на пречисту діву, що з'явилася нам сущому темряві, бо засвічуючи духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога, освітлюючи розум зорею, а вшановується такою хвалою.
Радуйся, променю сонця духовного, радуйся, сяйво незгасаючого світла.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановна Луцька громада, православні віруючі, дозвольте мені від дирекції Волинського краєзнавчого музею щиро подякувати вам за цю молитву біля стін музею Волинської ікони. Він сьогодні більше як просто музей, він сьогодні як храм, тому що ці молитви, ці ікони, які вдалося музейним працівникам з радянських часів пізніше зібрати, зберегти, відреставрувати і дати їм друге життя, вони не тільки служать славі Україні, українського мистецтва в світі, вони сьогодні допомагають шукати шлях до Бога. Спасибі всім вам за те, що ви долучилися до цієї служби і поклоніння до ікони, яка долею так сталося, зберігається в стінах музею, але вона продовжує робити чудеса, і завдяки вам вона живе, вона служить і вона оберігає Волинський край. Спасибі вам.
Ваше Високопреосвященство, шановні отці, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, час іде невблаганно, і вже восьмий рік поспіль ідуть віруючі Української православної церкви Київського патріархату до Холмського чудотворного образу. Завдяки вашим зусиллям, владика, ось 8 років тому відновилася традиція хресних ходів до Холмського чудотворного образу свята Різдва Богородиці, свято храмове, престольне свято для цієї ікони. І ви знаєте, сьогоднішнє свято стало своєрідним престольним святом і для нашого музею. Дякуємо вам за урочистість сьогоднішньої події, за ваш молитовний труд, за ваші відкриті серця, за пошанування Холмської Богородиці, за ваші пожертви на реставрацію волинських ікон. І дай Бог нам всім у доброму здоров'ї дочекатися наступного року і так само урочисто з вашими молитвами прийти до Холмського чудотворного образу. А вас запрошую помолитися біля Холмської чудотворної ікони в нашому музеї. Тоді, коли ми працюємо, вона відкрита для всіх віруючих. Дякую вам.